Хотіли як краще, вийшло як завжди. Завершення будівництва транспортного кільця на Городоцькій Шевченка, яке мало врятувати водіїв від заторів на цих вулицях, відкладається на невизначений термін. Підрядник не отримує коштів, тому львів'янам, можливо, доведеться зимувати в окопах. Не сьогодні-завтра ремонтники завершать роботи на вулиці Шевченка. Ті матеріали, які їм видали в борг, майже використані. Коли ж з'являться ресурси, необхідні для продовження будівництва кільця, невідомо. І в такому режимі підприємство-підрядник працює з травня.
Ми попрацювали інтенсивно липень місяць і половину серпня. Вже з 20-х чисел серпня ми помаленьку призупиняли роботи. І зараз працює тут порядка 10% техніки, 10% людей.
Казначейство заборгувало підприємству майже 7,5 мільйонів гривень. Міські чиновники після переговорів з фінансистами все ж сподіваються встигнути до зими завершити роботи, хоча надія вмирає останньою.
З наступного тижня мало би піти фінансування, і таким чином ми ситуацію будемо виправляти.
Якщо будівництво кільця таки завершать, то це розблокує рух вулицями Клепарівською та Хорватською. На таке полегшення сподіваються водії. Наразі ж шофери змушені стояти в заторах.
<laughs> Бо буде кільце і буде трошки легше, буде проїзд легший.
Те кільце, я думаю, якщо пустять по кільці головна дорога, то буде набагато краще.
Тут просто дуже багато транспорту скопичується і тут набагато важче їхати.
Казначейство заборгувало значні суми за ремонт й інших львівських вулиць, що уповільнює, а інколи й призупиняє роботу підрядників. Олеся Турчин, Віталій Кулеха, Львів ТБ.